Доброго дня, мене звати Катерина і сьогодні я хотіла б поділитися з вами майстер-класом з виготовлення листівки шейкера. Для роботи нам знадобиться основа для листівки форматом 10 на 15 см, шматочок скрап-паперу розміром трохи меншим, ніж наша заготовка для листівки, приблизно на пів сантиметра з кожного боку, зверху і знизу. Також пивний картон товщиною 2 мм. Він має бути розміром також трохи менше, ніж скрап-папір. Золотий картон для виготовлення напису, ніж будь-якої вашої улюбленої геометричної форми. У мене це овал, але ви можете використати будь-яку геометричну фігуру. Крім того, я використала ніж для виготовлення напису, пластик з упаковки від ножів Spellbinders для виготовлення саме віконця. Два таких шматочки, з яких я потім виріжу прямокутники. Паєтки, ножиці, клей і ваші улюблені інструменти. Приступаємо до роботи. Перш за все, виготовимо віконце, у якому будуть розташовані саме наші паєтки. Для цього я використовую машинку для вирізання і ніж геометричної форми. В моєму випадку це овал. Я вирізаю цей овал спочатку з пивного картону. Пивний картон достатньо добре ріжеться у машинці, але мені треба було прокатати його двічі, аби отримати трохи кращий результат. Отже, можемо подивитися, як саме прорізався наш картон, що в нас вийшло. Бачимо, що прорізалося не повністю, але ми з легкістю можемо дістати овал з основи. Отже, перевіряємо розташування шейкера на листівці. І наступне наше завдання – це виготовити таке саме віконце, але у скрап-папері. Ми використовуємо той самий нож, але прорізаємо шматочок скрап-паперу. Звичайно, що скрап-папір краще ріжеться у машинці, тому я докладаю трохи менше зусиль для виготовлення нашого віконця. Отже, дістаємо наше віконце, отримуємо чудовий результат. Дивимося, що у нас всі краї збігаються, бо ножі однакові. Розташування на листівці нас влаштовує. І тепер ми можемо приступити до виготовлення пластикового віконечка. Для цього нам знадобляться два прямокутники з пластику. Я вирізаю прямокутники трохи більшого розміру за овальне віконце. І зараз я приклею ці прямокутники з обох боків пивного картону. Перш за все ми наносимо клей по контуру Тонким шаром, аби він не розтікся потім по пластику і не виліз. Трохи розтираємо навіть. І просто зверху прикриваємо шматочком прозорого пластику. Розгладжуємо. Пластик дуже добре клеїться до пивного картону. Тепер ми можемо засипати наші паєтки в наше віконце. Я люблю, коли паєток досить багато, отже висипала всі, що мала. І знов-таки по контуру ми намазуємо клеєм і прикриваємо наше віконце зверху прозорим пластиком, другим шматочком. Виходить така ось кишенька, у якій знаходяться наші паєтки. Без зайвих зусиль ми створили сам шейкер. Отже, тепер ми можемо приклеїти скрап-папір до нашого віконця. Тонким шаром клею ми наносимо і приклеюємо спочатку віконце до скрап-паперу, а потім вже всю нашу конструкцію до основи листівки. Це зробити дуже просто. Ще раз перевіряємо розташування і виготовляємо вже повністю нашу заготовку. Я завжди наношу клею досить багато, але тонким шаром, аби він не розтікався і не вилізав за межі. Отже, ми приклеїли, листівка майже готова, залишилося виготовити лише напис. Напис я пропоную вам вирізати за допомогою ножа. У мене буде це слово «кохаю» із золотого картону. Тож, використовуючи машинку для вирізання, ми робимо наше слово, яке ми розташуємо на листівці прямо зверху нашої кишеньки з прозорого пластику. Отже, результат у нас наступний. Я використала напис не повністю в цьому випадку. Вирізаний елемент досить легко дістається з ножа і пасує до нашої листівки. Отже, фінальний штрих – це приклеювання напису. Я користуюся для цього також клеєм Момент Кристал і дуже легко приклеюю ним напис до віконця. Отже, роботу завершено, шейкер готовий. Дякую всім за увагу!